Будь ласка, зупиніться. Можна,
Ні, я йду поводу для своєї доньки. Ви, якщо хочете, йдете зі мною за компанію, пояснювати мене всі.
будь ласка, ваші
Я ж вам сказав, я йду поводу, ходімо зі мною.
паспортні дані ваші. Зупиніться, будь ласка.
На якій підставі ви хочете застосувати до мене превентивний захід?
Я вам пояснюю. Я...
Просто поліцейський, котрий просто захотів зараз. Ні?
Ні, не просто захотів, ні.
Тоді, будь ласка, яка у вас підстава? Да, просто хотіти мало, ви ж згодні? Вам держава надала повноваження.
Ні, не згодний. Звісно.
Ви посадовець, котрий виконує функції держави.
Я
Де представник держави? Задню даєш? Дебіл, бля.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Я дуже полюбляю такі відео, коли громадянин України знає та вміє користуватися своїми правами. Зараз ви побачите прогулянку з працівником поліції. Такого ще не було. Це взагалі вперше таке відео, де поліцейський прогулюється і намагається побачити документи. І в нього це вийде чи не вийде. Дивимось відео обов'язково до кінця.
Знімаю вас і вас.
Ось моє посвідчення, дивіться, згідно статті.
А підстава?
Є 32 стаття закону України про національну поліцію, де чітко вказано, послухайте, будь ласка, зупиніться, можна,
Да, але у вас окрім... Ні, я йду поводу для своєї доньки. Ви, якщо хочете, йдете зі мною за компанію, пояснювати мене всі.
будь ласка, ваші
Я ж вам сказав, я йду поводу, ходімо зі мною.
паспортні дані ваші. Зупиніться, будь ласка.
На якій підставі ви хочете застосувати до мене превентивний захід?
Я вам пояснюю. Я нічого до вас зараз не застосовую поки що.
Ви просите мене зупинитися, вірно?
Я прошу вас зупинитись, бо я з вами розмовляю.
Це превентивний захід? А я вам кажу, що я доньку відвів на тренування.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи згідно статті 32.
Я вам все пред'явлю, як коли буде.
Працівник поліції, я вам поясню.
Да.
Працівник поліції має право перевірити у громадянина України паспортні дані.
Да. Віком від 18 до 60 років я все це знаю.
Да. Пред'явіть, будь ласка, ваші паспортні дані.
Обов'язково на законну вимогу, коли ви мені поясните, окрім того, зачекайте, не підвищуйте на мене голос.
Я вам пояснив. Я вам пояснив. Ні, я не підвищую.
Окрім того, що ви цього хочете, окрім того, що є 32 стаття, у вас ще має бути підстава.
Да. Я ж вам пояснив. Я ж вам пояснив підставу.
Ви
Зверніть, будь ласка, увагу, що поряд їде бус. Фактично, наміри працівника поліції вже нам відомі. Він хоче затримати цього чоловіка, і ви знаєте, що буде далі. Однак працівник Пацюк, який Пацюк, оговорився. Однак працівник поліції втрапляє у халепу, тому що громадянин знає свої права і починає Розповідати, що згідно 32-ї така вимога є, однак я не повинен зупинятися, я не повинен те робити. Ми про статтю 32 перевірка документів на вулиці розбирали вже на моєму каналі. Друзі, перейдіть, обов'язково подивіться. До речі, автор цього відео – це учасник нашої спільноти клубу юридичного захисту водія і ще учасника мого курсу. По-перше, друзі, якщо вам потрібен надійний юридичний захист клубу, ви знаєте, що робити. Ось за цим номером телефону або в описі є посилання на сайт, переходимо. А якщо ти хочеш також індивідуально прокачати свої знання і отримати такі знання, як в цього автора, і вміти захищати свої права нарешті, тому що ми нібито ж в правовій державі живемо, тоді що, друзі, ми відкрили предзапис на мій авторський курс для водія 2.0. Тому в описі під цим відео буде посилання на предзапис. Долучайтеся, тому що перші 100 людей отримують гарантовані знижки.
Просто поліцейський, котрий просто захотів зараз.
Ні, не просто захотів, ні.
Ні? Тоді, будь ласка, яка у вас підстава?
Підстава, я ж вам пояснив, є 32 стаття Закону України про національну поліцію, котрі зазначено абсолютно вірно, на законних вимогах.
Да. Да, в котрій зазначено, що ви можете перевірити документи на законних вимогах. Але у вас має бути законна вимога, підстава.
Так.
У вас підозра є?
Підстава, я ж вам...
У вас орієнтування є?
Ні, у мене орієнтування немає.
Ну. Тоді яка у вас підстава? Проходьте.
Є.
І зверніть увагу, автор цього відео, він не зупиняється, він продовжує спілкуватися, він керується нормами чинного законодавства, все ж досить таки просто. Закон України про Нацпол, все відкриваєш, там все визначено. І що цікаво, і взагалі піднімає мені настрій, як працівник поліції прогулюється і йде далі з автором відео в магазин. І що буде далі? Друзі, пишіть вашу думку обов'язково в коментарі, чи затримують автора цього відео, чи ні.
Дивіться. Є в нас розпорядження.
Так.
То, допустимо, якщо ви людина, громадянин України, так?
Так.
Ви можете перебувати військовим.
Людина чи громадянин України? Це ж різні. Ні, зачекайте.
Дивіться, ви можете перебувати військовим.
Ви кажете, якщо ви людина або громадянин України, ви вже визначили, що я громадянин України?
Ну, громадянин України, правильно? Ви ж громадянин? Ну, так я для цього дуже хочу побачити ваші документи.
Ну, послухайте, як до вас звертатися?
Іван мене звуть. А вас як звати?
Іване, просто хотіти мало. Людина мене звати.
Людина. Я зрозумів.
Да, просто хотіти мало, ви ж згодні? Вам держава надала повноваження.
Ні, не згодний. Звісно.
Ви посадовець, котрий виконує функції держави.
Звісно.
І маєте діяти тільки в межах чинного законодавства.
Звісно. Так я ж дію в межах чинного законодавства.
Вам дозволено все.
Я ж вам підійшов, я представився, показав посвідчення, так?
Ні, я ще не дивився і не просив вас посвідчення. І те, що ви представилися до мене за 3 метри зі спини, ну так не діють.
Угу. Так ви ж не зупиняєтесь.
А я маю зупинитися?
Я ж з вами розмовляю. Ну я ж до вас чомусь підійшов.
Я маю зупинитися? Ну, та я до вас теж можу підійти чомусь.
Ну, підійшов.
Але ви обмежуєтеся тим, чим закон вам дозволяє, а я не обмежуюсь нічим.
Звісно. Ага.
Ви не обмежуєтесь нічим.
Згодні?
Ну ви ж громадянин України.
Давайте зараз, давайте тепер добре.
Ви ж громадянин України.
Покажіть ваше посвідчення.
Я вам показував посвідчення. Я вам показував посвідчення.
В спину?
Ні, чому? Ви дивилися на мене, знімали на камеру.
Ви відмовляєтеся зараз дати мені можливість ознайомитися з вашим посвідченням зручним для мене способом.
Ні, ні, ні. Я не відмовляю. Я вам кажу, що я. Добре, дивіться.
Ось тепер я попросив. І Да?
Тільки не знімати на камеру, да.
Чого це?
Посвідчення не можу знімати.
Дивіться, давайте так. Я хочу ознайомитися з вашим посвідченням на камеру.
Угу.
У мене проблеми з зором, я потім буду переглядати і писати скаргу.
Ні.
Ні?
Ні.
Відмова є.
Да. Пишіть скаргу.
Давайте, тепер я прибираю камеру і ознайомлюсь з вашим посвідченням без камери.
Пишіть скаргу.
Ні, дайте я ознайомлюсь. Зачекайте, а куди ви йдете? Шановний, я хочу навіть без камери ознайомитися. А куди ви йдете, шановний?
Я вам представлявся і пред'явив документ.
Вася чи Ваня, а що таке? Де представник держави? Задню даєш? Дебіл, блядь. А?
Ну, то ви напав, правильно.
Да не, у меня с документами на самом деле все в порядке, просто он ведет себя как говно.
Ну, як бачимо, друзі, по ітогу працівник поліції, як завжди, не покажу посвідчення своє, все це не передбачено, вигадує якісь норми. Більш детально всі ці моменти я завжди розбираю в своїх відео. Ви це знаєте. Фіксувати посвідчення працівника поліції дозволено. Жодним нормативно-правовим актом не заборонено. Тим паче, вони, як представники влади, діють в рамках чого? Все вірно, друзі, дивимося. Стаття 19 Конституції України. Все ж досить таки просто. До речі, більш детально всі ці теми я прокачую на своєму курсі. Не забувайте, в описі під цим відео предзапис, переходимо. А кому потрібна корисна література для своїх знань, щоб самостійно вивчити чинне законодавство, залітаємо в наш A.D. Shop. Що ми бачимо в кінці? Я бачимо те, що працівник поліції просто розвертається і уходить. І все. І ніхто жодні документи навіть і не перевірив. І, як то кажуть, по факту ми отримуємо певне визначення. Дебіл. Друзі, дебільність – це науковий термін. Тому не потрібно писати про те, що ми якось нецензурно про когось щось кажемо. Я завжди з повагою відношусь до тих, хто поважає закон, поважає права громадян і дотримується їх. Однак дебільність – це легкий ступінь олігофренії, що характеризується примітивністю суджень і висновків, також недостатньо диференційованістю знань, обмеженою здатністю до навчання, низьким рівнем адаптації та спілкування з оточенням. У сучасній міжнародній кваліфікації хвороб застосовується термін легка розумова відсталість. Тобто все по факту. Якщо працівник поліції не розуміється в тому, що він повинен розумітися, одягаючи форму, даючи присягу українському народу, виконуючи функції представника влади, Ми отримаємо результат у визначенні терміна. А, до речі, друзі, в розрізі даного відео хотів би вам нагадати про челендж, який ми запустили. Долучайтеся обов'язково до нього, щоб також змінювати цю поліцію. Бо це дуже важливо, тому що ми бачимо, що самостійно вони не міняються. Що для цього потрібно? Переходь в опис або в мій Telegram-канал, там всі умови. Так, друзі, трохи сьогодні ми додали юмора, але такі відео також повинні бути, тому що вони піднімають дух і піднімають силу в те, що все ж таки закон десь є, і він працює, і ти можеш захистити свої права. Це не завжди виходить, дуже складно, я це все розумію. Однак бачимо ось такі реалії. Друзі, не забуваємо обов'язково підписуватись на мій Telegram-канал, там виходить багато чого цікавого. Не забуваємо долучатися до нашої спільноти та не забувайте про мій передзапис на авторський курс, щоб також прокачати свої знання, як зробив автор цього відео. Підписка на канал, комент обов'язково, тому що це відео заслуговує на лайкосики і на коментарі. Обов'язково. Бережіть себе і мирного вам неба.